Додамо потім часу.
Да. У 18-му році я зустрічався з молоддю, ми так з ними, вони там сиділи на мішках, я сказав, нам треба сприйняти, ну тобто, коли ви втрачаєте кінцівку, не будемо казати про війну, ви впали на мотоциклі і вам відірвало ногу. Ви маєте фантомні болі, тобто наче нога вас болить, а її просто немає. Але ви хочете продовжувати займатися, там, їздити на мотоциклі, і ви собі вдягаєте протез. Він ніколи не замінить справжню ногу, але ви все ж таки за нею, ну, ви пам'ятаєте, як це було і таке інше. Оці фантомні болі щодо суднобудування досі є в миколаївцях. Я сказав, що нам треба переосмислити це, і отримав таку шалену негативну хвилю хейту. Він що, хоче нас забрати суднобудування? Ні, я не можу забрати суднобудування, тому що те, що не існує, не можна зруйнувати. Російська Федерація вже зробила це за нас. Починаючи з 90-х років, вони приватизували 2 з 3 суднобудівних заводів і зруйнували їх. Тобто, фактично, сьогодні головний суднобудівний завод СССР, тобто Радянського Союзу, Чорноморський суднобудівний завод, він був викуплений, приватизований, знищений. Тепер ми розуміємо, чому. Тепер про сьогодення. Сьогоднішня війна показує, що такій країні морській, як Україна, немає сенсу виробляти великі кораблі. Немає сенсу, тому що у нас є приклад флагману, flagship російської армії, корабель «Москва» був знищений не іншими кораблями, а новітньою зброєю, ракетами і там за допомогою додаткових дронів. Тобто сьогодні нам потрібно думати, як і всьому світу, про москітний флот, про те, що ми можемо робити в Миколаєві і після війни. Сьогодні тут були представники компанії «Дамен», які сказали, що так змінилася ситуація в світі, що сьогодні Нідерланди не займаються виробництвом кораблів, хоча, ну, сам Бог велів. А вони що роблять? Проєктують їх. І роблять проєктування в Миколаєві. В нас є оцей heritage, тобто наша оця інженерна думка, і університет, і таке інше, ми можемо продовжувати цим займатися. Але виробляються ці кораблі в В'єтнамі, в Кореї і в тих країнах, де це коштує дешевше. Тобто, піднявши рівень економіки і забезпечивши собі можливість виробляти ці кораблі на території міста Миколаєва, ми зможемо це робити. Але коли це буде вигідно бізнесу, і він зрозуміє, що Миколаїв – це надійний партнер, а, собственно, власне, для цього ми тут всі зібралися. Тому ми повинні пам'ятати про це, ми намагатися, тому що, бачите, тут на малюнках десь намальована ще турбіна. Не потрібно забувати, що кластер, який пов'язаний з блакитною економікою, це ще велика кількість інженерних і інших рішень. І в тому числі і турбінний завод, який виробляє сьогодні газоперекачувальні турбіни, який раніше виробляв турбіни для військових кораблів, а сьогодні він ще займається іншими питаннями. Тобто нам потрібно диверсифікувати економіку, прийняти те, що сьогодні ми не можемо більше виробляти авіаносці, і подумати, як нам, використовуючи наше минуле, планувати майбутнє, а не лише думати про те, яке ми були потужні. Дякую.